Компанія Фебі присутня з нами зараз?
Да, присутня з вами. Усім доброго дня.
Ігор пару слів, звісно, має презентувати компанію Фебі, Bilstein Group, вірніше, бренди Фебі, Blueprint.
Так.
Скажу тільки, що компанія може дивувати. Я був у них на виробництві, був у них в лабораторіях. На жаль, не вчора, а достатньо давно, але вражений був. Фебі в нас в Україні один з небагатьох брендів Фебі Bilstein Group, ну, Фебі – це фронт-бренд, вибачайте, оговорююсь, яка має дуже потужний бек-офіс, яка має тренерів, яка має, ну, коротше, весь набір персоналу, щоб бренди якісно просувалися і мали якісний коннект з ес те о. Я дуже би хотів, щоб Фебі була регулярно з нами на форумах, і для цього всі зусилля прикладу, бо Ігор Білоусов, як співробітник офісу Bilstein Group в Україні, має величезний досвід по тих товарах, які вони презентують, з технічної сторони. Плюс він в минулому гонщик, а зараз є технічним тренером цієї компанії. Пане Ігор, тобі слово.
Коротенько про bilstein group. Німецька компанія, сімейна компанія, була заснована в тисяча вісімсот сорок четвертому році, сто п'ятдесят років досвіду компанії. Bilstein Group включає Febi, Swag, Blueprint, це наші три торговельні марки. Ми є і виробником, і постачальником запасних частин, бо іноді кажуть, та Febi там тільки коробки вміють робити. Ну, от Олександр був у нас на виробництві, в нас є виробництво, власне, Ч П У станки стоять, і ми на них робимо і коробки, і металеві коробки, і вали, і все, що пов'язане з металом. Тому в нас є досвід виробника, і якщо в нас є досвід виробника, в нас є і вимоги до використання. І отут іноді ми розходимося на ринку з такими досвідами, бо іноді стикаєшся з ситуацією, коли механік каже, а я все життя робив отак і змінюватися не хочу. А в нас є свої вимоги до використання нашої запчастини, щоб вона гарно їздила і не ламалася. І для того ми проводимо, е, тренінги, підтримуємо навчальні заклади, <clears throat> завжди орієнтуємося на потреби ринку, тому в нас є так-, таке гасло Solution, е, Driven by You. І в залежності від того, що потребує С Т О, що потребують люди, ми під, е, них якось підлаштовуємося. У нас, е, великий асортимент запасних частин. Тільки у Фебі у нас, е, тридцять чотири тисячі запасних частин, це по легковому асортименту, а сумарно по всім брендам більше шістдесяти п'яти тисяч. Ми, е, підтримуємо п'ятнадцять товарних груп, у нас є підвіска, хімія, електрика, моторні запасні частини, ну майже все для автомобіля. І тому при використанні таких запчастин, от як в наступному бренді там, е, гасло, е, At First Time, е, точно з першого разу, для того, щоб, е, можливо було змонтувати запасну частину точно з пер-, першого разу, потрібно мати і досвід, і інформацію, і певні навички, і бувають такі технічні нюанси. Не завжди просто зараз ремонтувати автомобілі, тому ми, е, постійно підтримуємо С Т О, розробляємо і читаємо тренінги, фізичні тренінги, веб-, вебінари. Тут приклади з різноманітних вебінарів. Майже під кожну товарну групу є свій вебінар. Іноді вони більш технічні такі, іноді він, вони більш, е, комерційні. В залежності різно бувають товарні групи, тому і різ-, різні, скажімо, вебінари і тренінги. Але ми готові працювати майже зі всіма С Т О, е, готові працювати з навчальними закладами, ми з ними і працюємо. Зараз ситуація с-, поскладнішала в нашій країні, але там на осінній період плануємо запускатися. Як воно буде, побачимо, бо без світла працювати дуже важко. Тренінги, вебінари в майбутньому вони будуть, підтримка буде, можемо індиві-, індивідуально підтримувати С Т О, якщо це потрібно, і якщо С Т О цього бажає і бажає контактувати з нами. Тому буде така нагода, звертайтеся, мої контакти є, є контакти Олександра. Я думаю, що в майбутньому ми зустрінемося на якихось тренінгах та вебінарах.
Йдемо далі. Максим Салтанюк, якщо нас чує, хай доєднується, я поки що пару слів скажу. Компанія «Авто-, Автофенікс». Для мене в недалекому минулому це було виключно станція, яка щось там ремонтує. Я навіть різкість не наводив. Максим е, Салтанюк, як власник, був дуже активним учасником форумів С Т О. Поки не з'ясувалося, що він е, має вантажний напрямок. Потім з'ясувалося, що він по діагностиці глибоко розуміється. Потім я здивувався, коли мені почав про діагностику більше розповідати. Потім він сказав, що в нього працює вісім діагностів на станції легкових і вантажного напрямку. А потім він сказав, що в нього є таке напрацювання стосовно формату курсів автоелектриків та електронщиків. І він сказав, що він готовий проводити від нуля до хай-левела будь-кого, проекзаменувавши вам довчити фізику, чи вам вже Bosch К Т С треба в руки давати, або щось подібне, або якийсь осцилограф. Власне, це про компанію «Автофенікс». Завдяки курсу можна навчити наявних працівників, або взяти випускників, які пройшли цей курс. Один кваліфікований електрик може робити оборот в триста тисяч гривень на місяць на сервісі. триста тисяч на сервісі, один кваліфікований. Цю цифру можна запам'ятати. Автофенікс навчить, як правильно послідовно виявляти, діагностувати, ремонтувати технічну систему автомобіля. Якщо ви повний початківець, але цікавитесь темою ремонту автомобілів, цей курс для вас. Майстри, які займаються ремонтом авто, але не вміють чи не знають, як ремонтувати автомобіль, електрику та електроніку, зможуть розширити свій спектр знань, послуг та технічних. Далі, курс три етапи. Етап перший – вивчення теорії, матеріали надаються Автофеніксом. Другий етап – здача теоретичного матеріалу в два етапи, письмовий, відеозвінок, здача теоретичного навіть на, на віддаленні. Третій етап – практика на С Т О в Житомирі. Або закінченню можна самостійно працювати автоелектриком. Різні прилади, я так розумію, що різні типи навчають, починаючи від простих типу Автоком, і Л М-адаптерів, Вася Діагност і тому подібних Від мультимарочних діагностичних, такі як Jaltest, це вантажний, і закінчуючи дилерськими програмами під конкретну марку авто. Це потужна історія, у вас є де навчити спеціаліста. Фарбувальна тематика. О, це та тематика, де всі все знають, і автомаляр – друга професія після Бога. Тому в цій темі дуже часто власник СТО йде на поводу у маляра чи якогось іншого майстра. Але у нас в Україні є дуже потужний центр по навчанню і роботі з алюмінієм, і будь-яким нюансам фарбування, і навіть Пе Де Ер. Цей центр знаходиться в Києві у компанії Колор Систем, яка є генеральним імпортером, ну, єдиним імпортером бренду Standox, і вона завдяки в тому числі європейцям створила дуже потужний навчальний центр. Ось лабораторія цього навчального центру на фотографії. Ось цех по роботі з елементами. Я так розумію, що це все абітурієнти. До речі, конкурси майстерності Toyota проводить в цьому центрі у компанії Колор Систем. Ось так виглядає, ну просто хай-течно виглядає фарбувальні камери. Ну, тобто, хто там не був, я раджу просто заїхати подивитися, у кого є фарбувальні, фарбувальний напрямок. У них є два напрямки, тут фотографій нема, ось вам загальний план цього комплексу. Бачите, акцент на алюміній. Це окрема ділянка, окремий бокс, який ізольований, бо алюміній вибухонебезпечний. Якщо е, так, я, я хлопським, хлопським розумом розумію, що там з, е, з цим з порошком алюмінія ду, ду, дуже серйозна історія. Кузовщики знають. Він давно відкритий, це старі дані, він працює вже п'ять років, цей комплекс. Компанія Колор Систем, бренд Standox, Тренінг Центр. Будемо зустрічатися в майбутніх зустрічах. Компанія ANDRMAX без першого форуму вже дев'ятнадцятий, вісімнадцятий раз з нами. З них сімнадцять разів дає генеральні призи в вигляді напакованих візків з інструментом або наборів до десяти для призів. ANDRMAX – це український бренд інструменту від слов Андрій Максименко, ANDRMAX. Андрій чітко каже, що це український бренд, українська повна логіка цього бренду, відповідальність власника бренду, який на відстань витягнутої руки, тобто він сприймає будь-які рекламаційні моменти особисто. Дуже швидко постачальники реагують на його зауваження, якщо є якісь недопрацювання. Компанія, з якими він працює вже більше двадцяти років, це топ.
Ну, ми на ринку більше двадцяти п'яти років. З нами співпрацюють дуже багато автосервісів. Співпрацюють дуже багато компаній. І я так вважаю, що е, ANDRMAX заслуговує на найкращих, як і найкращі заслуговують на ANDRMAX. Бо ми єдина компанія в Україні, яка може надати від вставочки маленької до підйомника.
У нас в асортименті є шиномонтажне обладнання, три де-стенди, підйомники, будь-що, набори, шарнірно-губцевий інструмент, все, що потрібно на станції. вісімдесят відсотків від потреб ми можемо закрити. Ну, десь так. Якщо казати взагалі про наскільки ми серйозні, за останні шість років, буквально недавно дивився статистику, продано більше сімсот п'ятдесят підйомників різноманітних і візків продано більше двох тисяч візків з інструментом. Це так, два параметри, дві тільки, тільки позиції, за якими можна, скажімо так, про нас скласти яку, якесь враження. Олександр, я про себе і про компанію можу, можу говорити годинами. Але це така коротенька інформація, яку, в принципі, я думаю, ну, може і вистачить для того, щоб зрозуміти, хто ми і що ми. Ну, зараз заставка стоїть, в принципі, все показано, чим, чим ми можемо порадувати наших клієнтів. Ми замовляємо продукцію в Китаї і замовляємо продукцію в Тайвані. Тайванська продукція, вона на сьогоднішній день і на вчорашній день завжди дорожча, ніж Китай. Китай, в принципі, на сьогоднішній день він теж прогресує, але все рівно поки що в багатьох позиціях Китай програє Тайвань. А ми вже вибираємо, де замовити або в Китаї, або в Тайвані. Це залежить від якості. Якщо тайванський завод, китайський завод робить продукцію для брендів, які продаються в Штатах, в Німеччині, в інших країнах, і ці бренди відомі на ринку, то ми з ними теж працюємо. Чому ні? Китай – ок, але якщо там замовляють відомі бренди, то чому ми не можемо там замовити? Замовляємо. А взагалі інструмент ручний, більшість – це Тайвань.
Я розумію, що ваша відмінність в тому, як власника бренду, що ви чітко артикулюєте. Оце Китай, оце Тайвань, чого можуть не робити інші бренди.
Так. Так, ми не маємо жодних секретів від наших клієнтів, ми завжди кажемо, оце зроблено в Китаї, це зроблено в Тайвані, на ваш вибір. Є продукція, яка Китай, я вже казав, Китай і Тайвань, вони майже однакової якості, а може бути і однакової якості, але цінник все рівно китайської продукції буде трошки нижчий. Якщо різниця в якості більша, ніж хотілося би, і цінник теж буде різний. От в цьому випадку ми замовляємо і Китай, і Тайвань. Знімачі стопорних кілець, наприклад, ми замовляємо і в Тайвані, і в Китаї. Пасатижі, плоскогубці ми теж замовляємо і в Китаї, і в Тайвані. А вже на вибір клієнта. Хто хоче дорожче, будь ласка, хочете дешевше, але вони китайські теж не пластилін, вони ок, вони працюють. Тайванські краще.
Нас чує Богдан Козак чи ні? М-, мій досвід показує, що ви до форумів ес те о, ну не досвід, а це якось по-іншому треба назвати, що ви до форумів дуже далеко чули про марку ANDRMAX.
Після двох рік-, років спілкування, я так розумію, що ви намагаєтесь, перш за все, подивитись на цю марку. Е, чи є у вас питання до Максименка Андрія, поки він в ефірі? Чи можете ви поділитись досвідом експлуатації складного обладнання від бренду ANDRMAX?
Досвід ANDRMAX у мене стає чимраз більший. Почну з простого, що десь років е, сім тому ми, ще не будучи знайомі з власником Андрієм, ми замовили на своє С Т О три візочка фірми ANDRMAX. Вони їх ще функціонують. Фірма ANDRMAX завозить зараз візочки інші, ми їх теж добрали. Ти коли вже втягуєшся в спілкування і в роботу з якоюсь фірмою, і ти бачиш, що е, ідуть контакти, ідуть зворотні відгуки, в випадку якихось е, моментів, що щось потрібно, тобі реагують, воно підкупляє. Там у нас є, там були зауваження до деяких е, шестигранників, головок торкс, торкс, затисних інструментів, але ми це говорили, і, ну, і в цьому питанні ми будемо розвиватися, бо немає нічого ідеального. Але, наприклад, що стосується ключів, головок, що стосується, ми користуємося зараз заміною, установкою по заміні охолоджувальної рідини, і ми зараз в цьому, як казати, дуже задоволені. Вона там у нас як перша установка, якою ми це робимо, навчаємося зробити заміну охолоджувальної рідини. І зараз до сезону ми набули досвіду, ми дуже задоволені. Були в мене ряд питань, чи буде відкриватися термостат, чи не буде відкриватися. Так, він відкривається, і я наголошую на цьому, що робити, працювати з нею дуже зручно. А сьогодні в нас взагалі дуже буде великий набуватися досвід, тому що ми завезли два підіймачі, які ми будемо монтувати. Сьогодні, власне, їх вивантажили. Це шість і вісім тонн. Ми хочемо піднімати важкі машини. Поділюся з досвідом, кому це буде цікаво, і п'ять і п'ять тонни. З понеділка, вівторка ми вже будемо їх монтувати, і я можу буду сказати свої враження перші від підіймачів. Що стосується монтажного станка, хочу наголосити по новій технології з, з такою стійкою, не столом, на який ви кладете колесо для бортування, для демонтажу шини. Ми маємо такий станок Богл, який нам дозволяє обслуговувати, а власне ми його для цього придбали, діаметр двадцять один двадцять два дюйма. То я вам хочу сказати, що я ще так я не підрахував, але так зразу кажу відверто, що він у нас пройшов два сезони, тобто осінь, весна, і він мав би вже себе окупити. Його вартість була, якщо я не помиляюся, ми його купили десь в районі дев'яносто шість тисяч гривень. Ну, щось так. Це дуже гарне придбання, і на сьогоднішній день ми ним дуже задоволені.
Якщо до Андрія Максименка нема питань, то я наголошую в кінці, що маєте чудову нагоду отримати, хто перший раз, хто не перший, поповнити свої запаси. Отакими чудовими наборами е, треба доєднатися до спільноти форуму СТО. Мої координати всі знають. І найактивніші, хто буде не мовчати на наших форумах, я буду їх відчувати як спеціалістів, як форумчан і як членів спільноти, то серед них розіграється не один візок, а п'ять наборів. Не знаю, кому як приємніше, але коли більше, то, то цікавіше. Минулого разу по такій схемі був розіграний цілий візок, його виграла Бориспільська С Т О В'ячеслав Бороденко з братом Андрієм Бороденко. Тобто
І В'ячеслав Бороденко взяв у нас буквально тиждень тому два підйомники.
наша спільнота працює.
Теж це підтверджую, і, власне, пан Андрій не дасть збрехати, інколи я десь там по сервісу щось бігаю, чи мені щось потрібно, чи забігаю, чи хлопцям щось потрібно. Інколи навіть, ну, це настільки просто деколи і зручно, бо комунікація є важливий спосіб. Набирається, ну, там, менеджера чи пана Андрія і каже, а є у вас оце? Ну, та якби з цього починається перший вибір. Якщо пана Андрія є, ну, ми приймаємо рішення. І тому у нас вже таки досить багато бренду ANDRMAX на сервісі. Можу, як казати, будь-кому дати якийсь фідбек.
Резюмую. Теми, по яких ми будемо збирати кабінетні зустрічі, будемо формувати спеціалістів не по одному, а по декілька, бо в нас не може бути там, не знаю, двадцять-тридцять зустрічей на місяць, ну то що занадто, то не здраво. Але робити живі дискусії на теми, які ви бачите на екрані, ми можемо і цьому мистецтву будемо навчатися. І я як модератор платформи, і спікери, як то кажуть, до роботи. Якщо зараз ми можемо перейти в режим неформалки серед тих людей, які лишилися і бажають один одного почути, привітати або щось корисного сказати, я можу вийти з презентації і можемо поспілкуватися. Якщо є бажаючі, я виходжу з презентації і будемо всі один одного бачити на одному екрані. Дякую всім за увагу по презентації. Чекайте наших наступних оголошень. Будемо яскраво це піарити і залучати, як то кажуть, от в такому режимі армреслінга з сервісу на доєднатися до наших зустрічей. Ми вже маємо їм що показати. Ця пі ді еф-презентація до, трохи допрацьована буде висіти в доступі. Відеозапис підредагований буде висіти в доступі якомога швидше. Протягом тижня ми будемо збирати бажаючих мати кабінетні зустрічі по напрямках, які ви бачите у себе на екрані. Або трохи будуть вони підрихтовані. Наразі все. Виходжу з презентації. Якщо когось побачу на екрані, спілкуємось.